Головне. Отже, Будапештський меморандум не захистив Україну, що відмовилася свого часу від ядерної зброї. Про це президент України Володимир Зеленський сказав на прес-конференції після засідання Євроради, розповідаючи про зустріч з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. За словами Зеленського, великі країни-партнери мали б згідно з Будапештським меморандумом гарантувати державний суверенітет і територіальну цілісність України. Проте ці домовленості не спрацювали, наголосив Володимир Зеленський.
Всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні. Одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
І під час прес-конференції за підсумками участі в засіданні Європейської ради Володимир Зеленський повідомив, що США, Німеччина, Франція та Італія хочуть досягнути союзу між собою в питанні дозволу Україні застосовувати далекобійну зброю. Він наголосив, дуже б хотів, аби Сполучені Штати, як головний донор оборони України, були позитивними і більш рішучими.